Всім привіт, мої любі! Дивимось зараз якусь цікаву тему. Світло і тінь ваші на два варіанти. Всіх рада вітати, я таролог Євгенія, і будемо дивитись. Давно не виходила, чомусь не було натхнення. Подивимось два варіанти. Зараз оберете свою карту. Це буде ваша енергетика. Будете дивитись, чи це ви, чи це для вас цей розклад. З цієї почну. Так, ви зараз в якихось страхах, переживаннях, добре вас дуже сильно поковбасило недавнім часом, ви пройшли якісь перешкоди, переживання, якісь були, прям, я сказала би, бої, і ви через це боїтеся зрушити далі, тому що боїтеся наступити на ті ж самі граблі, і боїтеся, прям ніби очікуєте, що знову на вас хтось буде нападати, або хтось, або щось, знову якісь негаразди будуть, і ви в такому бойовому налаштуванні очікуєте захищатися. І тому голова болить, можливо, хтось зараз підліковується, можливо, дійсно ви не в сильно гарному фізичному стані, тому що тут і пов'язка на обличчі, на голові. Якщо це ваші настрої, дивимось. Що подивимось? Ми світлі, темні ваші сторони <clears throat> в даний період часу. Що у вас в світлих сторонах? Роботяжка, трудяшка, вмієте довго і впевнено працювати, можливо, так прискіпливо дуже, там, наприклад, якісь малесенькі деталі дуже ви прискіпливо можете робити щось руками, можливо, ви дуже добре вмієте вдосконалюватись і копати вглиб якоїсь роботи, якогось свого заняття. Тому тут ви такі уперті, я би сказала. І ви знаєте, як я бачу ціль, я її досягну, незважаючи на якісь перешкоди. Що у вас ще в світлих сторонах? По три карти буду діставати. Любов. <laughs> Любов до людей, до того, що ви робите, це натхнення, це творчість, якісь креативні у вас можуть виникати ідеї, креативне мислення, це комунікабельність, ви знаєте підхід до різних людей. Можливо, зараз трішки на роздоріжжі стоїте, але це не лякайтесь, у вас такий період, який треба пережити і рухатися далі. А ви можете поєднувати людей. Бачите, як цей янгол-охоронець, ніби якісь давати підказки, або якось давати їм напрямок руху, щоб вони знайшли спільну мову. Тобто тут, знаєте, якийсь такий комунікатор, який поєднує людей, який дає натхнення, підтримує. Це, знову ж таки, уміння підтримати людей, як словом, так і більше всього, що ділом, тому що ви трудяжечка. І, можливо, навіть фінансово такий завжди спішить на допомогу. Що ще у вас в світлі? Захист. Таке враження, що ви інших можете захищати. Можливо, ви якось зараз якраз таки десь пов'язані з бойовими діями, з захистом, можливо, когось або країни своєї. Якщо говорити конкретно про вас, такі приземлені якісь пункти, то це про ви вмієте відстояти легко свою думку, піти наперекір і бути активним або активною, якщо ви маєте якусь ціль. Ви не дасте просто так себе ображати, скажімо так, тому людина сильна. Єдине, що багато людей можуть цим користатися, і ви тут більше всього, що від цього зараз втомилися і переглядаєте ось ці свої пункти, які є в ваших світлих сторонах, тому що себе цінувати також потрібно. І дивимось в ваших тіньових сторонах на цій цікавій колоді. <laughs> Знову пентаклі. Так, пентаклі. Що у вас в тіні? Ваші тіньові сторони. Фортуна. Везунчик. Це можуть бути перепади настрою. Вас, звичайно, ваша впертість спасає, але ви тут в натхненні, хочете досягати висот, робите багато, а тут ви на завтра вже втомилися і не знаєте, що вам робити, куди бігти і для чого воно вам все взагалі потрібно. Тобто тут така нестабільність. То краще, то гірше, то ставлення до себе краще і гірше. Тому ще тут може бути, знаєте, що ви іноді можете вважати, що ви знаєте краще, як буде для інших. Тобто ви людина сильна, працьовита, але ось це его іноді дає про себе знати. Тобто ви, коли отут ви були в світлих сторонах, допомагаєте людям, а іноді допомагаєте не з бажання допомогти, а тому що ви впевнені, що ви праві, скажімо так. Так. Тінь.
В тіні багато страхів у вас щодо фінансів. Більше всього, що ви через те так багато працюєте, тому що боїтеся втратити, боїтеся, що не впораєтеся із цим питанням, з фінансами, з роботою, навчанням, можливо, когось. Тому тут через ваші страхи ви фокусуєтесь занадто багато, можете на цьому фокусуватися і тим самим можете відганяти від себе ось цю свою удачу. Тому що через перемінливий ваш настрій ви думаєте, що і з фінансами буде так само. Так, ну що з цим робити, ми дивитись не будемо. Дивимось, що іще третє. Ваша тіньова сторона. Світ. Хочеться популярності, хочеться, щоб ваші таланти помітили, признали і якось, не те, щоб поставити себе на п'єдестал, але хочете бути більш важливим хтось. Хтось ховається в тіні, але хоче сяяти. І дійсно, можливо, воно і ваше, якщо у вас є таке бажання, чом би ні, хто вам що скаже, скажімо так. Когось тут є бажання просуватися у соцмережах більше, можливо, стати якимось блогером, тобто, щоб вас побачили більше людей, а в когось тут проходить подорож, або ж бажання виїхати за кордон, або переїхати в інше місце, тобто змінити на краще. Є бажання втілити якийсь творчий задум, але це в тіні, тому ви якось самі від себе це приховуєте. До речі, тінь – це не щось погане, це наша інша частина, яка потрібна нам також і для нашого розвитку, для того, щоб був баланс. Так. Коментуйте, як у вас відіграється. Буду дуже вдячна. Я поки подивлюся другий варіант. О, лицар жезлів, активність, цілеспрямованість. Можете бути вогняного знаку зодіаку, можете бути трішки імпульсивні, тобто вам приспічило вночі в 12 годин ночі піти в АТБ по шоколадку, ви взяли і пішли по шоколадку. Шкода, зараз, звичайно, так не сходиш, але принцип ви зрозуміли. Це активність, це сексуальність, це бажання зробити декілька справ одразу, можливо, або схопити декілька котів за хвіст, <laughs> скажімо так. Ви якісь цілі зараз ставите. Єдине, що вони поки що не прописані чітко, можливо, цим зайнятися варто. Це харизма, це комунікація, така, знову активність, який раз я вже говорю.
Такі люди, які привертають до себе увагу, можливо, любите якийсь яскравий одяг, одягати якось цікаво. Якщо це про вас, то подивимось, що ваші світлі сторони. Справедливість. Справедливість, чесність. Ви вмієте приймати правильне для себе рішення. Ви відстоюєте правду. Ви, незважаючи на свою імпульсивність, ви, це, знаєте, ніби ви рішення просто вмієте швидко приймати, але таке, як треба. Це доволі непогано. Така світла сторона, вона дасть вам можливість розвиватися в майбутньому і дуже швидко. Так. Світла ваша сторона. І ще дістаю по три. Дивіться, два старших аркана. Це активність, це впевненість в собі, харизма, це розум, інтелект, такий математичний, я би сказала, склад розуму у вас. Це якісь підприємці можуть бути по натурі вашій. Це уміння досягати цілі, це якийсь баланс світлого і темного. Ви якось навчилися вже керувати своїми різними сторонами і використовувати їх тоді, коли вам потрібно. Тому це вміння перемагати, незважаючи ні на що, <laughs> на дні колоди розбите серце, ви навіть рани свої заліковуєте, роблячи купу справ. Тобто ви одразу фокусуєтесь на чомусь іншому і витягуєте себе тим самим із якихось негативних проявів, із якихось поганих моментів. Третє світло. Так, чому це світло? Це, в принципі, те, що я щойно сказала, ви себе легко вмієте відновлювати самостійно і незважаючи на інших людей. Відновлювати, витягувати зі складних ситуацій, хоча дуже часто ви самі ці ситуації створюєте через вашу імпульсивність, можливо, але ви дуже довго в такому стані стояти не можете. У вас натура позитивна, ви хочете рухатись вперед, тому ви так швиденько трошки там похворіли, наприклад, і все, побігли далі створювати навколо себе красу, активність і сексуальність. І заряджати всіх навколо своїм оптимізмом. <laughs> Яка цікава особистість. І дивимось тепер ваші тіні.
Що у вас в тіні? Пам'ятаємо, що в тінь – це одна із наших частин, важлива, яку ми, можливо, приховуємо самі від себе або ж від оточуючих. А приховуєте ви свої емоції, справжні, можливо, до якоїсь конкретної людини, або ж взагалі якось трошки приховуєте емоції, почуття, якийсь внутрішній світ, ви все переварюєте в собі. Ви приховуєте, що ви дійсно така трепетна людина, і ви вмієте турбуватися про інших і <clears throat> підтримувати, допомагати. Тому король кубків – це любляча особа, така романтична, я би сказала. Можливо, ви ще відкриєте це світу, скажімо так, близьким вашим. Тому в тіні у вас, бачите, більш така, я би сказала, що це позитивна риса, але ви, можливо, думаєте, що це слабкість, і тому трішки приховуєте. Так, що у вас ще в тіні? Різкість, імпульсивність, агресія. Агресія на що направлена? Тут агресія у вас по якомусь конкретному приводу, стосовно якоїсь конкретної людини. Ви це приховуєте, ви це не даєте цьому вихід, стримуєте. Але це все одно треба прожити або перенаправити її на якісь активні свої дії, як ви, в принципі, робите спорт, справи і все таке інше. Приховуєте різкі слова, дуже часто стримуєте свій язик, скажімо так. Тут, знаєте, більше мені чоловіча енергія йде і агресія стосовно вашої пари або партнера. Щось невисказано, але ви намагаєтесь себе стримати. Але не прив'язуємося, енергія – це енергія. Так, що у вас в тіні? І ще одне. Самодостатня, прекрасна особистість, яка вже виросла, уже скоро ось цей імпульсивний лицар до цього дійде, і це буде більш спокійний, це буде хранитель вашої сім'ї, і з вас дуже скоро виросте. Людина, яка подбає про себе, про дітей, про батьків, про свою сім'ю, яка зможе дати все, що потрібно вашим близьким. Тому це спокій, самодостатність, любов до себе, воно все у вас є. Тому працюйте над цим, а мені ставте лайки, коментарі, буду дуже вдячна. Підписуйтесь. Гарного дня!